Два відео поспіль без звичного антуражу та освітлення. Що коїться? Насправді нічого не коїться, я буду і далі знімати за звичним форматом. Просто зараз у мене, по-перше, вільний день, по-друге, є настрій знімати, і по-третє, я тільки що отримала отаку от посилочку від Олесі з каналу Олеся чи Олесія. Я не впевнена, до речі, як це правильно читати. Олеся, підкажи, будь ласка, в коментарях. Так от, Олеся мені надіслала отаку от посилку, я ще не знаю, що в ній всередині, я підозрюю, що це щось на книжкову тематику. Мені вже заздалегідь супер приємно, і я вирішила, давайте зробимо з вами невеликий розпакуй. І, напевно, не знаю, можливо, це відео зараз перетвориться в такий собі влог вихідного дня, де я буду вам показувати, як я читаю книжку. До речі, я зараз сіла читати щось, що дуже давно хотіла. Ось це, ось цю чудову цеглинку дуже гарно видано. Також, оскільки у мене зараз є на цей час, погода просто чудова, як бачите, моє письменницьке місце, до речі, письменницько-читацьке. Так от, гадаю, що можна це відео перетворити в таке імпровізоване відео книжкових вихідних. Так, що у нас тут є? Я одразу бачу листівки, стікери, явно під ними книжки і якась яєшня між ними. Давайте зараз поступово будемо розглядати, що тут є. На мене зараз найбільше дивляться стікери, так що давайте подивимося, які вони там. Ага, це у нас тематика двору шипів та троянд. Точніше, в даному випадку це The Night Court, Двір ночі. Я не читала ці книжки українською, навіть російською їх не читала, тому не дуже впевнена, як це правильно називати в перекладі. The Night Court. Still into fairy tales, but now they are spicier. Yep. Тут у мене є повтори, як ви бачите, тож думаю, щось з цього піде мені на телефон. Щось, можливо, я ще втулю на свій ноутбук, що насправді дуже мало вірогідно, тому що ноутбук вже, бачите, такий overcrowded, але є декілька місць для того, щоб щось наклеїти. І ще я зараз дивлюся на свою майстерню. Майстерня – це поза кадром мій робочий стіл, на якому я ніколи не працюю, насправді, а виключно займаюся творчістю. Він і виглядає як майстерня, оскільки у нас неформатний влог, то я вам навіть покажу, що маю на увазі. Отак воно виглядає. І бачите, отам є ось ця стіночка з листівками, є ось ця зона з листівками, а є от маленька біленька стіночка, дві лампи, три листівки. Так от я думаю, що може туди щось наклею. І давайте перейдемо до другого пакету стікерів, тому що він мені прямо вже дуже подобається з того, що я бачу, там якісь прикольні написи. Так, мені не лінь показати вам одразу їх всі, як тільки я зможу їх витащити. Так, тут у нас напис. Like an echo in the forest, the day will come back around, as if nothing happened, yeah, life goes on. Прекрасний колаж, люблю таке. Крапелька мотивації, яка мені ніколи не завадить. Статуя свободи, дуже метафорично. Happiness. Блін, які круті стікери, слухайте. Hello. Так, це прямо про мене. Чорнильниця з пером. Подобається. О, цей стікер прямо на кутик якоїсь книжки чи блокнота таки проситься. І цей також для кутика підійде. Блін, а як круто. О, о, клієнтка прийшла. Добрий день, добрий день.
А у нас тут якраз тематичний стікер. Нормально. Давайте порівняємо. Так, так. Схожі, схожі. Судячи з усього, у мене є кіт. Дуже класний велосипед. Правда виглядає як відсилка на оцей велосипед? Книжечки, куди ж без них. У мене реально, до речі, є декілька книжок от прямо в такому стані. Я боюся на них дихати, не те, щоб торкатися їх. Тримаю їх у файлику або просто поліетиленовому пакеті і мрію якось їх відреставрувати. Я навіть дивилася відео, як реставрувати сторінки таких книжок. Але, знаєте, поки що, ну, боюся до цього приступати, тому що треба все ж таки мати якийсь певний рівень майстерності, щоб, знаєте, не згубити книгу остаточно, а зробити її краще. І, до речі, в одній з таких книжок старовинних я вже знайшла сліди того, що хтось свого часу її намагався реставрувати. І, до речі, правильно, грамотно, прямо як в відосі. Може, після зйомок пошукаю ці книжки і за допомогою магії монтажу вам зараз покажу, як воно виглядає. Так, а ми тим часом повертаємося до стікерів. Боже, як мені подобається їх розглядати. Стімпанк. Це явна відсилка на мої кулони, тому що одна з останніх колекцій, яку я робила, вона була якраз на тему стімпанку, отаких от металевих шестерень. От у мене є під рукою декілька прикладів, бачите? Там кожна штука, там прям реальні шестерні, які я склала та залила смолою. Оп. Ось цим я довго мучилася, тому що ця шестерня, вона була дуже велика, вона, бачите, як виступає з кулону, але вдалося її якось залити, навіть непогано виглядає. Так, і останній стікер – це в нас соняшники та пейзажі. Також, судячи з усього, <laughs> відсилка на мої колони. Так, що у нас там далі? Це у нас три чернігівські пейзажі. Це місто, в якому, знову ж таки, живе Олеся. Я, до речі, не була ще в Чернігові, зізнаюся вам. Хотіла завжди, я взагалі дуже люблю подорожувати українськими містами, але ще не в усіх була, тому що не завжди знаходила привід. А просто так, от просто на вихідні поїхати до якогось міста, я чомусь вже багато років такого не практикую. А останні вісім місяців зрозуміло, чому я такого не практикую. І по секрету вам скажу, що одна з листівок підписана. Так, яєшня. Я спочатку розгубилася, що це таке, але написала Олесі, що отримувала посилку, і вона мені одразу пояснила, що це іграшка собача, і що у її собаки Олівера є схожа, і вона там пищить де треба, і все таке подібне. І, коротше, от як тільки я розпаковку закінчу, буду зараз тестувати на кавуні, як йому ця іграшка. Але він всі іграшки дуже любить, він взагалі як дитина в цьому плані. У мене хата нагадує дитячий садочок через це. Так що я сто відсотків впевнена, що йому зайде. Так, настав час книжок. Давайте дивитися, що там лежить. О, це «Дім дивних дітей». Я колись читала цю книжку в українському перекладі. Мені дуже сподобалися оці фотографії дивакуваті, які автор тут додав, і взагалі вони для нього слугували натхненням, щоб написати цю історію, наскільки знаю. Сама історія мене не супер вразила, тобто я не читала вже продовження, ну якось просто не закортіло. Хоча книжка сама по собі непогана, просто не, не в сердечко була. Але оці фотографії, вони просто варті того, щоб почитати книжку, просто щоб, знаєте, корелювати от те, що ти читаєш, з тим, що ти бачиш, розуміти, що автор просто знайшов десь на барахольці ці фотки, але він зробив з них історію. Ось цей прийом мені дуже сподобався. Взагалі люблю, коли беруть натхнення з того, що бачать навколо себе. І не тільки з подій, не просто переповідають те, що сталося, а бачать щось, не знаю, дерево, і дивлячись на це дерево, уявляють, що колись це дерево, не знаю, освітлювало світ ельфів. Так, і друга книжка. Так, о, це Вікторія Шваб. Я ще нічого не читала у Шваб. Навіть «Незриме життя Аділа Рю я ще не читала. Так, так, суперпопулярна штука, до якої я ніяк не дійду, тому що в мене поки що не було супербажання, але просто почитати щось зі Шваб мені дуже хотілося, тому і я радію. Це прям те, що треба. Так, і останній лот в нашому суперподарунку – це патрончик, шопер з патрончиком. Це прямо також те, що потрібно, тому що ми в сім'ї дуже полюбляємо шопери, ми їх використовуємо, власне, для шопінгу, ну, щоб там продукти <laughs> приносити додому. І на прогулянки з Вовою часто беру шопери. Коротше, це прям, прям те, що, те, що треба. Я супер задоволена, тому що, по-перше, це був неочікуваний суперприємний сюрприз після тяжкого і страшного тижня обстрілів по Україні. І, знаєте, просто в такий день, коли вже якби спокійніше в місті, але у тебе на душі все, що неспокійно і дуже сумно, так от в такий день отримати такий подарунок просто так, просто тому що людина хоче тобі підійняти настрій, це безцінно. Так що я дуже-дуже тобі дякую, Леся, от реально навіть словами не можу передати, наскільки мені це було потрібно. До того ж подарунки, ну прямо про мене, ну те, що мені потрібно. Стікери зараз будемо клеїти, напевно, вам зніму процес, як буду їх обклеювати, сподіваюся, вийде не хаотично і не доведеться потім переклеювати, тому що мене збісить, як я все зробила з першого разу. А щодо книжок, то ось ця точно залишається зі мною, я буду її читати. Ось щодо цієї я ще не знаю. Ви не дивуйтеся, що я так одразу кажу, що я буду щось передавати. Там просто прямо на стікерах було написано, що якщо ти вже читала, передай далі, типу, це окей. І от я щодо цієї книжки ще думаю, напевно, я її передам комусь, хто ще не читав. Треба тільки зрозуміти, хто це, власне, в моєму оточенні такий. А поки що вона поживе зі мною. Давайте подивимося, що тут можна наклеїти і куди. Бачите, вже деякі наклейки зносилися. Взагалі, я вам же ж ніколи не показувала. Так, ось так вона у мене виглядає. Тут у нас також просто відображення мене. Тобто мотивація, girls power, книжки, коргі, все як я люблю. До речі, цікавий момент. Ось це реальний сімейний портрет мого кавуна. Це його мама. Він отут посередині, найпухнастіший, з великими вушками це його братик, а з довгим хвостиком, єдина в них в сім'ї з довгим хвостиком, це його сестричка. Це кастомний малюночок. Оці оці стікери, вони кастомні, були зроблені на замовлення нашою коргі мамою. Так що, так що тут не просто так оця картиночка.
Це в мене, в принципі, вимальовується поличка фентезі. І трішки класики. І багато Мері Стюарт. Так, пройшло декілька годин, я відволіклася на готовку. У мене отут от готується зараз індичка в сметані. Сподіваюся, це буде смачно. Це для мене новий рецепт. Нещодавно у подружки підгледіла. Я ж поки чекаю, що воно приготується, вирішила тут писати. Не буду це робити на балконі, щоб чути піч, коли вона мені запіпікає. І для підняття настрою, хоча він у мене і так нормальний, у мене є вафельний тортик. До речі, якщо не помічали, то в А Т Б продаються отакі от вафельні торти, і вони прямо смачні, абсолютно нормальні. І там прямо ідеальна кількість згущеного молока, клянуся. Коротше, мені дуже подобається. Так що оце чай, їжа готується і книжка. Отак от. Поїхали. Боже, яке класне освітлення. Обожнюю Golden Hour. Я тільки що дописала сторінку, це моя норма на день. Іноді я пишу трішки менше, іноді трішки більше, як виходить. І зараз я відволікаюся від своєї справи, щоб піти в гості до сусідки. Ми будемо робити хендмейд свічки.
Ну що, сьогодні вже наступний день, неділя. Вчора я майже не читала, насправді, я це зрозуміла тільки під вечір, і уже в ліжку я трішки почитала свою книжку, так що я не дуже сильно просунулася. У мене тут поки що, якщо бачите, ну, десь сторінок шістдесят прочитано. Поки що нічого не можу такого сказати конкретного. Лише зазначу, що вона реально нормально написана, в тому плані, що там нормальний склад, все зрозуміло, доволі легко читається. Я поки що не розумію, на що натякає мені автор, тому що це явно тільки зав'язка. Судячи з усього, він буде дуже деталізовано підходити до розвитку сюжету, і я на це не жаліюся. Коротше, поки що мені ок, я ще не вчиталася, але і закидувати не хочеться. А також покажу вам мої свічки. Я зробила дві. Оця більш така вдала вийшла, вона прямо ідеальна. Опа! Отака вона. А, вже не така ідеальна. Бачите, з'явилася тріщинка, ще вчора її не було. Ця свічка пахне лавандою. Я дуже <laughs> багато так від щирої душі додала там лавандового, я не знаю, що це було, олія, екстракт, концентрат. Коротше, лавандової штуки я туди додала, і вона прямо супер класно пахне. І, до речі, у неї, бачите, фітіль, я не знаю, як правильно казати фітіль. Коротше, у неї фітіль з такими дірочками. Це щоб коли він горів, він дерев'яний, від цих дірочок він буде хрумтіти, як, ну, власне, дерево в вогнищі. Так що повинно бути дуже атмосферно. Друга свічка виглядає менш прикольно. Отак, бачите, вона така якась з не з гладкою поверхнею, і також є отут тріщинки. Певно, річ у тому, що я додала туди прямо олію-олію, ефірну олію чайного дерева, і також там є ясенець. Тобто спочатку я доливала туди ясенець, він закінчився десь на половині свічки, і далі я просто імпровізувала і додала чайне дерево, тому що я його дуже люблю. У нас вдома ця штука була замість усього, мені здається. Я не знаю насправді, наскільки цей антисептик прямо антисептичний, але тим не менш у мене, знаєте, така є зв'язка в голові, що чайне дерево означає якусь безпеку, якесь лікування, якесь рішення проблеми. Так що Мені дуже приємно нюхати цю свічку. Не знаю, як вона буде пахнути, розкриватися, коли буде горіти. Мені навіть хочеться ввечері поекспериментувати, тому що зазвичай я свічки просто так не палю, тільки на Новий рік, на якусь пам'ятну подію, коли хочеться ну, просто запалити свічку і поставити її на підвіконня. Ну і якщо світла немає. Як бачите, погода сьогодні чудова, так що я навіть не проти того, що сонце просто безпардонно світить мені в обличчя, я таке люблю. Саме тому я переселилася на балкон з усіма своїми тваринками. От у мене number one прямо тут сидить, number two, оп, в своєму дитячому ліжку, в яке він <laughs> заледве поміщається. Я взяла з собою і ноутбук, і книжку, яку ви тільки що бачили, тому що я ще не впевнена, що саме я хочу робити, читати чи все ж таки налаштуватися на письмо, тому що я реально, знаєте, відчуваю себе супер розслабленою і, типу, нічого не зобов'язаною робити.
A few moments later.
Все ж таки сіла за книжку. Я знову вдома, насолоджуюся тут золотавим світлом. Прочитала вже вісімдесят сторінок, не тільки що, а типу загалом, от лише вісімдесят. Поки що досі не розумію, що саме коїться в цій книжці, але мені все ще подобається те, як вона написана, що воно дуже легко читається, воно дуже зрозуміло написано. Просто для мене це якийсь нонсенс, що хтось в українській літературі сучасній може писати не тільки потік свідомості, такий постмодерністський. Це те, що я дуже не люблю, взагалі не моя тема, саме тому я багато кого свій, свого часу читала, особливо коли навчалася в університеті, але мені майже ніхто не подобався. А тут абсолютно читабельно, що вже <laughs> доволі непогано. Читала я цими вихідними мало. Напевно, ще буду читати ввечері, але це все ще мало по моїм міркам. Насправді, я взагалі останніх місяців зо два мало читаю, як для себе. Але я це прийняла, просто прийняла як даність, тому що не завжди в моєму житті є періоди, коли я багато читаю. Часом все ж таки наступають інші періоди, коли мені хочеться відпочити від книги і свою увагу та свої моральні сили просто на щось інше направити, як от на написання книжки чи на спроби якось ужитися з, з війною навколо. Загалом же це були дуже класні вихідні. Сподіваюся, вам передалася ця атмосфера сонця, балкону, <laughs> розслабленості, творчості. Напишіть в коментарях, як ви зараз проводите вихідні, чи вдається вам якось відпочити в цей час, розслабитися. Сподіваюся, що так. Дуже дякую спонсорам мого каналу за те, що ви підтримуєте мене та мою творчість. Якщо хтось з вас бажає долучитися до рядів спонсорів, то потрібна кнопочка буде одразу під відео, поруч із кнопочкою підписатися, яка повинна бути сіренькою, нагадую, не червоною. До зустрічі!